Зиновій Тарасович, на вас буде винесена постанова.
Зеновія патрульні зупинили на трасі одразу при виїзді зі Львова. Що саме порушив, спершу й не зрозумів, доки інспектор не звернула увагу на ремінь безпеки. Це його перший штраф, відколи сів за кермо.
Винен, що тут скажеш.
Тобто буде для вас наукою, так?
Буде. Все в житті наука.
Хоча адмінстягнення радше символічне, визнають самі патрульні.
Як на мене, санкція по статті е, частини п'ятої статті сто двадцять першої невелика, п'ятдесят одна гривня, але вона вартує життя.
Непристебнутим їхав і цей пан на позашляховику з єврономерами. Підтверджує, більшість водіїв у нас нехтують своєю безпекою через копієчні штрафи. В тій же ж Польщі без пасків далеко не заїдеш. Гаманець худне на сто злотих. Це за курсом сім сотень гривень.
У нас би так не помішало підвищити штрафи, і тоді всі би боялися, і тоді всі би запинали паски.
Від сьогодні і назавжди патрульні поліцейські обіцяють масово штрафувати за це порушення правил дорожнього руху на дорогах області.
Протягом дня було складено більше двадцяти, далі продовжуємо. У Львівській області побільшила кількість Д Т П, аварійність Д Т П з наслідками смерті, тому зобов'язані реагувати.
А от львів'янин Іван має за правило, сів у машину і пристебнувся.
Все, нічого не мішає.
Каже, немає різниці, населений пункт це чи траса. Радить не зволікати з цією опцією безпеки.
Бачу, аварія за аварією. Люди не переживають своє життя. Безпека, перш за все.
Від початку року патрульна поліція Львова за паски склала понад чотири тисячі протоколів.
Хибна думка, що водій думає, що це в першу чергу потрібно для інспектора, але це в першу чергу потрібно для безпеки саме його і пасажирів, які знаходяться в автомобілі.
Віталій Кубліков, Юрій Герасимов, ZAXID.NET Новини.